Чим більше ви намагаєтесь контролювати все навколо, тим хаотичнішим стає ваше життя. Це парадокс, у пастку якого потрапляють 99% чоловіків. Вони вірять, що сила – це тотальний контроль над зовнішнім світом, над проектами, людьми, результатами. Але в підсумку вони отримують лише вигорання, тривогу та розчарування. Вони стають рабами обставин, а не їхніми господарями. Сьогодні ми зруйнуємо цей міф. Я покажу вам одну єдину думку, не техніку, не афірмацію, а фундаментальний ментальний зсув, який повертає ясність розуму за 5 хвилин. Це те, що відрізняє інтелектуальну еліту від решти. Це не просто знання, це операційна система для сильного розуму. І перш ніж ми почнемо, напишіть у коментарях, яка думка найчастіше краде ваш спокій. Давайте подивимось, скільки з нас веде ту саму битву. Сучасний світ – це атака на вашу увагу, постійний потік інформації, соціальні мережі, які диктують, ким ви маєте бути, економічна нестабільність, тиск відповідальності. Ваш розум схожий на комп'ютер, у якому відкрито сотні вкладок одночасно. Кожна з них споживає оперативну пам'ять, і ви намагаєтесь керувати кожною. Ви прокручуєте в голові минулі розмови, аналізуєте, що могли сказати інакше. Ви намагаєтесь передбачити майбутнє, прораховуючи всі можливі сценарії. Ви переживаєте через те, що подумають інші. Це і є ускладнення. Це ментальна звичка, яка створює ілюзію контролю, а насправді лише виснажує ваші ресурси. Ви думаєте, що вирішуєте проблему, але ви лише глибше занурюєтесь у неї. Проблема не в тому, що світ складний. Проблема в тому, що ваш підхід до нього робить його нестерпним. І щоб це змінити, нам потрібно не додати ще один інструмент, а прибрати все зайве. Ось ця думка, цей ментальний фільтр, що змінює все. Це одне просте питання, яке ви маєте ставити собі щоразу, коли відчуваєте тривогу, гнів або розгубленість. Воно звучить так: це знаходиться в межах мого контролю чи поза ними? Все. Це і є той самий перемикач. Це фундаментальний принцип стоїцизму, адаптований для 21 століття. Він ділить увесь світ, усі ваші проблеми та турботи на дві категорії. Перша – те, на що ви можете безпосередньо вплинути. Ваші думки, ваші рішення, ваші дії, ваші реакції. Друга – все інше – погода, економіка, минуле, майбутнє, думки та вчинки інших людей. 99% ваших страждань походять від спроб контролювати другу категорію.
Сильний чоловік відрізняється від слабкого не відсутністю проблем, а тим, на які категорії він фокусує свою енергію. Це і є головний секрет ясності. Давайте зануримося глибше. Чому цей поділ настільки потужний? Тому що він миттєво повертає вас із позиції жертви в позицію архітектора. Уявіть, що ви капітан корабля у шторм. Що ви можете контролювати? Ви не можете контролювати вітер, висоту хвиль чи напрям течії. Будь-яка спроба кричати на небо чи проклинати океан – це марна трата енергії. Це те, що робить звичайний моряк. Але капітан, який розуміє цей принцип, фокусується на тому, що в його владі, на штурвалі, на вітрилах, на діях своєї команди. Він не бореться зі штормом, він використовує свої інструменти, щоб пройти крізь нього. Ваші емоції – це шторм, ваші думки та дії – це ваш штурвал і вітрила. Коли ви зосереджені на тому, що можете контролювати, ви перестаєте бути іграшкою в руках стихії. Ви стаєте тим, хто веде свій корабель до мети, незважаючи на зовнішні умови. Розглянемо найпоширенішу пастку – думки інших людей. Скільки енергії ви витрачаєте, намагаючись сподобатися, намагаючись справити враження, уникнути осуду, здобути схвалення? Це все одно, що намагатися керувати погодою. Ви не можете залізти в голову іншій людині і змінити її думку. Її думка – це її територія, сформована її досвідом, її цінностями, її настроєм. Спроба контролювати це – гарантований шлях до тривоги та невпевненості. Застосовуємо наш фільтр. Думка іншої людини про мене знаходиться в межах мого контролю? Відповідь – ні. А що знаходиться? Ваші дії, ваша чесність, ваша цілісність, ваші принципи. Фокусуйтеся на тому, щоб бути людиною, яку ви самі поважаєте. Тоді думки інших стануть просто фоновим шумом. Це не означає, що вам байдуже. Це означає, що ваша самооцінка базується на внутрішньому фундаменті, а не на хиткому піску чужого схвалення. Ще одна чорна діра, яка поглинає вашу енергію, це минуле, помилки, які ви зробили, можливості, які ви втратили, слова, які ви сказали або не сказали. Ваш розум повертається туди знову і знову, намагаючись виправити те, що вже сталося. Це ментальне самокатування. Запитайте себе, чи можу я змінити те, що сталося вчора, рік тому, 10 років тому?
Відповідь очевидна: ні. Минуле знаходиться поза вашим контролем. Але що ви можете контролювати? Уроки, які ви з нього винесли, рішення, які ви приймете сьогодні, базуючись на цьому досвіді, те, як ви ставитеся до цих спогадів. Ви можете дозволити їм визначати вас і тримати в полоні, або ви можете перетворити їх на паливо для свого зростання. Сила не в тому, щоб не мати помилок у минулому. Сила в тому, щоб володіти своїм минулим, а не дозволяти йому володіти вами. Це вибір, який ви робите щодня. Тепер про майбутнє. Тривога – це спроба контролювати те, що ще не сталося. Ви прокручуєте в голові найгірші сценарії, намагаючись підготуватися до всього. Але майбутнє за своєю природою не визначене. Ви не можете контролювати, чи отримаєте ви ту роботу, чи будуть стосунки успішними, чи не станеться економічна криза. Це поза вашою владою. Що ж у вашій владі? Ваша підготовка сьогодні, ваші щоденні дії, ваші зусилля. Замість того, щоб турбуватися про результат, який від вас не залежить на 100%, зосередьтеся на процесі, який ви контролюєте повністю. Не чи виграю я змагання, а чи викладуся я на тренуванні наповно сьогодні. Не чи сподобається їй моя ідея, а чи підготую я найкращу презентацію, на яку здатний. Це перемикає фокус з тривожного очікування на осмислену дію. І саме це, як не парадоксально, найбільше підвищує ваші шанси на успіх. Зверніть увагу на тонку, але ключову різницю. Цей принцип не про пасивність. Це не означає скласти руки і нічого не робити. Навпаки, це про хірургічну точність у застосуванні вашої енергії. Звичайна людина розпилює свою силу на сотню речей, 99 з яких вона не може змінити. Вона виснажується, так і не досягнувши результату. Людина, що мислить як стоїк, концентрує всю свою волю, всю свою енергію на 1% речей, які знаходяться в її владі. І саме тому її вплив на світ стає в тисячу разів потужнішим. Це не апатія, це стратегічна концентрація. Ви перестаєте битися головою об стіну і починаєте шукати двері або будувати їх. Ви перестаєте скаржитися на роздані вам карти і починаєте грати ними як майстер. Це найвища форма проактивності.
Давайте розберемо практичний приклад. У вас конфлікт на роботі з колегою. Звичайна реакція — ускладнювати. Ви думаєте про те, що він сказав, чому він так вчинив, що про вас думають інші, як це вплине на вашу кар'єру. Ви відчуваєте гнів, образу, тривогу. Ваш розум у хаосі. Тепер застосовуємо фільтр. Що поза вашим контролем? Почуття вашого колеги, його мотиви, його майбутні дії, думка вашого боса. Що у вашому контролі? Ваша реакція на ситуацію, ваші слова, ваша спроба провести конструктивну розмову, ваша робота, яку ви продовжуєте виконувати на високому рівні, ваше рішення не приймати це особисто. Бачите різницю? В першому випадку ви жертва інтриг, у другому ви професіонал, який вирішує робочу проблему. Вся ваша енергія йде не на емоційні переживання, а на ефективні дії. Це і є контроль. Цей принцип також є найпотужнішим антидотом проти прокрастинації. Чому ми відкладаємо справи? Часто тому, що завдання здається нам занадто великим, а результат недосяжним. Ми фокусуємося на кінцевій точці, яка знаходиться далеко в майбутньому і залежить від багатьох факторів. Це лякає і паралізує. Наприклад, написати книгу. Це величезна мета. Але якщо застосувати наш фільтр, що ви можете контролювати прямо зараз? Ви не можете контролювати, чи стане книга бестселером, чи сподобається вона критикам. Але ви можете контролювати одну річ – написати сьогодні 500 слів, або одну сторінку, або працювати протягом однієї години. Коли ви розбиваєте велику неконтрольовану мету на маленькі, повністю контрольовані дії, прокрастинація зникає. Ви просто робите наступний крок, який знаходиться у вашій владі. І так, крок за кроком, будуються імперії. Багато хто плутає стоїцизм із придушенням емоцій. Це фундаментальна помилка. Емоції – це як погода, вони просто виникають. Ви не можете контролювати появу гніву, суму чи страху. Це знаходиться поза вашою владою. Це фізіологічна реакція. Те, що робить вас сильним, це те, що ви робите далі. Ви можете контролювати свою реакцію на цю емоцію, ви можете спостерігати за гнівом, не діючи під його впливом. Ви можете визнати страх, але все одно зробити крок уперед. Ви можете відчувати сум, але не дозволити йому перетворитися на жалість до себе. Емоції – це дані, а не директиви. Вони сигналізують вам про щось, але ви, як керівник, вирішуєте, що робити з цією інформацією. Не намагайтеся не відчувати. Навчіться діяти правильно незалежно від того, що ви відчуваєте. У цьому полягає справжня емоційна твердість.
Ускладнення — це форма інтелектуальних лінощів. Набагато легше годинами прокручувати в голові проблему, створюючи ілюзію діяльності, ніж прийняти жорстке, але просте рішення, яке лежить у площині вашого контролю. Простий шлях вимагає дисципліни, він вимагає чесності з собою, він вимагає відмовитися від приємної ролі жертви, на яку можна списати всі невдачі. Коли ви запитуєте себе, що я можу контролювати, відповідь часто буває незручною. Вона може звучати як «я можу перестати скаржитися і почати працювати», або «я можу вибачитися, навіть якщо вважаю, що правий», або «я можу перестати чекати ідеального моменту і зробити перший крок зараз». Простота вимагає мужності, і саме тому вона доступна лише тим, хто готовий взяти на себе 100% відповідальність за своє життя. Це вибір, який роблять одиниці. Подумайте про це як про ментальне прибирання. Ваша свідомість – це кімната. Протягом дня в неї потрапляє безліч речей: чужі думки, новини, страхи, сумніви, образи. Якщо не прибирати, кімната перетворюється на звалище, де неможливо ні думати, ні діяти. Питання, що я можу контролювати, це ваш інструмент для сортування. Кожна думка, кожна проблема, що виникає, проходить через цей фільтр. Якщо це поза вашим контролем, ви берете її і спокійно виносите за двері. Ви не сперечаєтесь з нею, не аналізуєте її годинами. Ви просто визнаєте, що це не ваше, і відпускаєте. Те, що залишається в кімнаті, це лише ті речі, з якими ви можете працювати, ваші завдання, ваші рішення, ваші цінності. І раптом у кімнаті стає просторо, світло і чисто. З'являється ясність, з'являється енергія для дій. Цей принцип радикально змінює ваше ставлення до невдач. Для більшості людей невдача – це трагедія, це підтвердження їхньої нікчемності. Чому? Тому що вони ототожнюють себе з результатом, який вони не контролювали. Вони ставили на кін свою самооцінку в грі, де правила встановлювали не вони. Стоїчний підхід інший. Якщо ви зосереджені на тому, що контролюєте, на своїх зусиллях, на своїй підготовці, на своїй чесності, то ви не можете програти. Ви або досягаєте бажаного результату, або отримуєте цінний урок. І те, й інше – перемога. Невдача стає неможливою. Є лише результат і зворотний зв'язок. Це звільняє вас від страху помилитися. Ви можете ризикувати, пробувати нове, ставити амбітні цілі, знаючи, що ваша внутрішня гідність не постраждає, яким би не був підсумок. Це дає вам психологічну невразливість.
Як тренувати цей навик? Почніть з малого. Протягом наступних 24 годин спробуйте застосовувати цей фільтр до кожної дрібниці, яка вас дратує. Затор на дорозі. Чи можете ви його контролювати? Ні. Але ви можете контролювати музику, яку слухаєте, або подкаст, який розвиває вас. Повільний інтернет. Чи можете ви це контролювати? Ні. Але ви можете контролювати свою реакцію і використати цей час, щоб зробити кілька глибоких вдихів. Критика від незнайомця в інтернеті. Чи можете ви це контролювати? Ні. Але ви можете контролювати своє рішення не вступати в безглузду суперечку. Кожен такий момент – це тренування для вашого розуму. Ви тренуєте його не реагувати автоматично, а робити свідомий вибір. З часом це стане вашою другою натурою. Ви станете спокійнішим, зосередженішим і набагато сильнішим. Цей принцип також є основою здорових стосунків. Як часто ми намагаємося змінити іншу людину? Ми хочемо, щоб наш партнер, друг або родич думав, відчував і діяв так, як ми вважаємо правильним. Це прямий шлях до конфліктів і розчарувань, тому що ви намагаєтеся контролювати те, що вам не належить, волю іншої людини. Застосуйте фільтр. Ви не можете контролювати іншу людину, але ви можете контролювати себе. Ви можете контролювати, як ви спілкуєтеся. Ви можете контролювати свої кордони. Ви можете контролювати свою любов і підтримку. Ви можете контролювати своє рішення прийняти людину такою, яка вона є, або піти. Коли ви перестаєте бути диктатором і стаєте партнером, який відповідає лише за свою половину поля, стосунки стають чеснішими, глибшими і набагато міцнішими. Ви даєте свободу іншому і знаходите власну. Існує поширений міф, що для досягнення великих цілей потрібна складна стратегія, десятки книг, сотні технік, тисячі порад. Це створює інформаційний параліч. Ви витрачаєте більше часу на вивчення того, як щось робити, ніж на саму дію. А правда в тому, що основа будь-якого великого досягнення – це монотонне щоденне виконання простих, контрольованих дій. Складність – це виправдання для бездіяльності, простота – це шлях до результату. Запитайте себе, яка одна дія, що знаходиться в моєму повному контролі, наблизить мене до моєї мети сьогодні, і зробіть її. Не думайте про тисячу кроків попереду, думайте лише про наступний. Це те, що роблять чемпіони, мільярдери та лідери. Вони не ускладнюють, вони опанували мистецтво дисциплінованої простоти. І цей фільтр – ваш перший крок до цього.
Ця одна думка — це не просто спосіб заспокоїтися, це інструмент для прийняття кращих рішень. Коли ваш розум затуманений емоціями, викликаними спробами контролювати неконтрольоване, ваша здатність до раціонального аналізу падає до нуля. Ви приймаєте імпульсивні, недалекоглядні рішення. Коли ж ви застосовуєте фільтр і відсікаєте все зайве, ви отримуєте холодну ясність. Ви бачите ситуацію такою, яка вона є, а не такою, якою її малюють ваші страхи чи бажання. Ви можете спокійно зважити варіанти, які знаходяться у вашій владі, і обрати найкращий. Це перетворює вас з реактивної істоти на стратегічного гравця. Ви перестаєте гасити пожежі і починаєте будувати систему, в якій вони не виникають. Це і є інтелектуальна перевага в дії. Подумайте про вашу ментальну енергію як про гроші на банківському рахунку. Кожна думка про те, що ви не можете контролювати, це безглузда витрата. Переживання через минуле – це сплата боргів, яких не існує. Тривога про майбутнє – це купівля товарів, яких ви ніколи не отримаєте. Злість на інших людей – це інвестиція в компанію, яка гарантовано збанкрутує. Коли ви застосовуєте цей принцип, ви стаєте скупим у хорошому сенсі цього слова. Ви перестаєте витрачати свій найцінніший ресурс на те, що не приносить жодних дивідендів. І у вас раптом з'являється величезний капітал енергії, який ви можете інвестувати в те, що дійсно має значення, у ваше здоров'я, у ваші стосунки, у вашу роботу, у ваше зростання. Ви стаєте багатшими всередині, і це багатство ніхто не може у вас відібрати. Не чекайте, що це спрацює ідеально з першого разу. Ваш розум роками звикав ускладнювати. Це глибоко вкорінена звичка. Будуть моменти, коли ви знову поринете в переживання про неконтрольовані речі. Це нормально. Ваше завдання – не лаяти себе за це, а м'яко, але наполегливо повертати свій фокус назад. Кожен раз, коли ви помічаєте, що ваш розум блукає на чужій території, ви просто ставите собі питання: це в моїй владі? І повертаєте увагу до того, що можете контролювати. Це як тренування м'яза. Чим частіше ви це робите, тим сильнішим він стає. З часом пауза між стимулом, проблемою і вашою реакцією, спокійною дією, ставатиме все коротшою, а потім вона зникне зовсім. Це стане вашою автоматичною відповіддю на будь-який виклик.
Цей принцип — це також акт поваги до реальності. Спроба контролювати неконтрольоване — це суперечка зі Всесвітом, це дитяче бажання, щоб світ підлаштовувався під ваші правила. Це веде лише до розчарування. Прийняття того, що є речі, які вам не підвладні, це ознака зрілості. Це не поразка, а визнання правил гри. І тільки коли ви приймаєте правила, ви можете почати вигравати. Ви перестаєте витрачати енергію на боротьбу з гравітацією і починаєте вчитися літати. Ви приймаєте реальність такою, яка вона є, і саме це дає вам силу її змінювати в тих межах, які вам доступні. Це парадоксальний танець. Прийняття того, що не можеш змінити, дає тобі неймовірну силу змінювати те, що можеш. У цьому танці народжується мудрість. Отже, ось п'ятихвилинний ритуал, який повертає ясність. Коли відчуваєте, що хаос наростає, зупиніться, зробіть три глибоких вдихи, візьміть аркуш паперу або відкрийте нотатки в телефоні, розділіть його на дві колонки, ліву назвіть «поза моїм контролем», праву «у моєму контролі». А тепер випишіть усе, що крутиться у вашій голові, сортуючи по цих колонках: думки інших людей, економічна ситуація, минулі помилки у ліву. Ваша реакція на це, наступний крок, який ви можете зробити, ваше ставлення у праву. Подивіться на ліву колонку, прочитайте її, а потім подумки або фізично перекресліть її. Це ментальний акт відпускання. Потім подивіться на праву колонку, оберіть один єдиний пункт, найпростіший, найменший, і зробіть його негайно. Це і є ваш шлях назад до контролю. Від хаосу до дії за 5 хвилин. Ми почали цю розмову в стані ментального хаосу, в пастці ілюзії, що сила – це контроль над усім. Зараз ви тримаєте в руках ключ, одну єдину думку, яка діє як найгостріший меч, відсікаючи 99% ваших непотрібних страждань. Це питання: що я можу контролювати, а що ні. Це не просто техніка. Це ваша нова операційна система, фундамент, на якому будується фортеця вашого внутрішнього спокою, вашої сили та вашої свободи. Перестаньте ускладнювати, перестаньте боротися з вітром, керуйте своїм штурвалом. Це все, що має значення. Дякую, що інвестували свій час у розвиток власної сили. Якщо це відео було для вас цінним, підпишіться на канал, щоб продовжити цей шлях разом. І наостанок дайте відповідь у коментарях, яка одна річ у вашому житті, на яку ви відтепер переспрямуєте свою енергію, забравши її з того, що не можете контролювати.